Німецький слід в історії України відтепер можна побачити у Палаці культури і мистецтв Мукачева. Тут відкрили виставку фоторобіт, які зберегли і закарбують назавжди українську архітектуру, створену німцями. Виставка відкрита в рамках проекту «Зустріч поколінь», яким уже сімнадцять років опікується президент Асоціації німців України Ангеліна Шардт.
Это выставка, которая сегодня открывает одну из пяти выставок, которые были запланированы Советом немцев Украины под эгидой Совета немцев Украины. Благодаря финансированию Федеративной Республики Германии мы имеем возможность быть сегодня у вас. Закарпатье нас встречает уже не первый раз. Мы здесь уже неоднократно проводили выставки на протяжении десяти лет. Выставки картин. А сегодняшняя выставка, как я хотела сказать, она особенная, потому что она называется «Немецкий след в истории Украины». Мы хотели спасти на фотографиях, на холстах те архитектурные памятники, которые были построены немцами, архитекторами немцами, немцами-предпринимателями. И если вы пройдете, вы сможете увидеть здесь по каждой картине есть описание, когда она построена, кто архитектор, жива она или не жива. И очень символично, что здесь представлены три коллекции: немецкий Киев, немецкая Одесса и немецкий Днепр.
З Миколаєва з-під обстрілів, ризикуючи життям, організаторам виставки таки вдалося вивезти на захід України колекцію цих картин і фотокартин, які створювалися протягом сімнадцяти років.
Ініціатором цієї виставки є хоробра жінка, президент Асоціації німців України Ангеліна Шарт, яка є керівником проекту «Зустріч поколінь» понад сімнадцять років. У рамках цього проекту зібралося понад тисячу робіт. Це і фотороботи, це і картини, живопис, це і декоративно-прикладне мистецтво, вжиткове, це і вишиті е, коври, вишиті рушники, е, дуже багато чого, і воно все зберігається в Миколаєві. Тому була така ідея і прийнято важливе рішення вивести частину колекції для збереження.
На виставці представлені три колекції фотокартин, а саме тридцять п'ять робіт, на яких зображені архітектурні споруди та скульптури до проекту, чи зведення яких були причетні німці.
Вражає цей масштаб, вражає те, що а, насправді люди готові були ризикувати життям, щоб зберегти це все і привести у, до нас сюди, в безпечне місце. І надзвичайно приємно, що роботи різні. Мене дуже вразили чорнобілі. Я думала про цю тему чорнобілу. Це якесь перечуття було, чи що це було, але насправді вони зараз Потрапили в цей час у цю тему.
Деяких споруд вже немає, але вони залишаться, залишилися у творах мистецтва.
Триватиме унікальна виставка протягом двох тижнів, тож оцінити і тим самим віддячити організаторам за колосальну роботу може кожен охочий.